Всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти про ще один такий мій проект, яким я зараз займаюся. Це вишивка сорочки-вишиванки, але це, якщо бути точніше, мальованка у техніці вишивки колодочками. Давайте я вам коротко нагадаю і розповім, доповню ще інформацію. Хто вже давніше підписаний на моєму каналі, могли вже у відео минулорічному про розпаковку подарунків і покупочки міг вже бачити сюжет невеличкий про цю сорочку, але нагадаю, що заготівку зі схемою і з декілька нитками номерів мені подарувала одна дуже хороша людина. Вона вишивати вже її не в змозі, немає часу, і плюс це вже трошки старша людина, зір, ну, на те свої причини. Вона знає, що я люблю дуже вишивати, і вона мені подарувала і сказала, що я точно її вишию, немає різниці коли. Але я трішки її відложила, так не заплановувала її вишивати, але у зв'язку з тим, що в нас сталося 24 лютого, розпочалась війна, і я вирішила, я вишивала зовсім інший проект, який я навіть на каналі своєму не показувала і не розказувала. Тільки привідкрию завісу, що це був дизайн від російського виробника. І після 24 лютого мені вишивати бажання цей сюжет відпало. Він десь там лежить в кульочку, хоча дуже він мені подобався. Не знаю, можливо, колись вишию, не буду нічого обіцяти, але зараз до нього немає бажання повертатися, тому я вирішила, щоб себе заспокоїти, розпочати щось таке близьке до мого настрою, душі, так, для кожного українця. Я вирішила розпочати вишивати вишиванку. Ця техніка для мене нова. Я ніколи не вишивала мальованки, я не мала поняття, з чого починати, але завдяки Ютубу, завдяки блогерам, вишивальницям, які більш, напевно, професійні, якщо можна так сказати, так? І наші львівські блогери теж, які займаються дуже вишивкою багато. Я переглянула відео, попробувала, ну, думаю, що все в мене вийде. Давайте перейдемо тепер коротенько до огляду. Перед собою ви бачите ось такі листочки, так, тому що це не є повноцінна схема. Це мені таке передали, тобто тут такої 100% схеми немає, це просто роздруковані на кольоровому принтері такі, це, скоріше за все, фотографії чи картинки. Так би мала виглядати ця сорочка.
Зараз ми сфокусуємо. Тут вона, звичайно, на папері набагато темніше виглядають кольори. Ну і зараз покажу, які ми підібрали матеріали. Так вона має виглядати. Це зблизька сфотографований, скажімо так, рукав. Як зашивати? Бачите, тобто тут немає хрестиків. Тут видно, що тут ідуть колодочки. Тобто зовсім інша техніка. Тут приблизні кольори. Я це все взяла з собою, ці дві умовні схемки, пішла в наш львівський магазин «Мережка», підібрала нитки. На деякий час закинула цей процес, тому що не знала, як розпочинати, але руки все тягнулися і тягнулися, тому вирішила не відтягувати і потрошки вишивати. Отже, це в загальному є ось таке велике полотнище. Я не знаю, яка назва, хто виробник, це вже мені дали готове. Тут нанесені візерунки. Це все є простий олівець. Це наносила людина зовсім інша, яка має, можливо, і не має відношення до вишивки, але вона все повністю промальовувала оці схемки. Отже, це є, щоб вам коротко зрозуміти, це є. Тут буде горловина, так, тут є позначки. Тут іде візерунок на грудях, який буде відшиватися. Тут ідуть два рукави. Вона, звичайно, в такому стані, тобто не попрасована, тому що я над нею працюю, вишиваю на пяльцях, знов складаю потім в пакет все, коли завершую роботу. Тому я вирішила не прасувати, тому що не знаю, як себе поведе олівець. При прасуванні вже коли вишию, переперу і, звичайно, що випрасую. Тому вибачайте, трошки така не естетика в нас, але думаю, що нічого страшного немає. Так, і тут ззаді в нас теж іде такий невеличкий елемент, вишивка, просто одна квіточка. І це буде вишиванка, звичайно, на довгий рукав, але не плаття, а сорочка. Це є другий рукав. Я вже його, звичайно, бачите, почала вишивати. Пробувала спочатку обшивати контури. Контур обшивається тільки по центрі оцього візерунка. Тільки оці контури обшиваються, а вже де оці елементи йдуть, тут обшивати не потрібно чорним, тільки зашивати вже кольорами. Тому я вирішила спочатку зашивати, перепрошую, обшивати контури. Обшивати контури. На рукаві в нас є 4 ось таких основні елементи, квітки. Так?
Так, покажу зараз вам більш детальніше. Отже, 4 таких ідуть елементи квітки, 3 і 4. Це є один рукав. І збоку будуть ще такі декоративні елементи без обшивки, без оцієї чорної нитки. Швом голка вперед я обшивала ниткою у 2 рази. Не в 2 рази, дві ниточки тоненькі. З пасма я брала дві ниточки для обшивання. Тут не потрібно зашивати, тут залишається, але тут просто йде просто позначка, щоб це буде іншим кольором зашиватися, і це зовсім іншим. Тому просто таке умовне позначення, щоб ми знали. Отже, перша квітка, яку я зашивала, на камері у вас вишневий виглядає такий дуже-дуже насичений, насправді він трішечки-трішечки темніший. Так як це для мене перша техніка, яку я ніколи не пробувала, тому, можливо, дивляться якісь спеціалісти, які в тій техніці розуміються більше, тому, <laughs> якщо щось нерівно, вибачайте, я тільки вчусь. В загальному мені сподобалось вишивати в цій техніці, не важко, але так потрібно все рахувати, десь, можливо, ті переходи потрібно збільшити, щоб не були дуже маленькі оті стібочки. Кольори зашиву я не змінювала, я використовувала такі, як по схемі, лише, подивіться, наприклад, оцій квітці йдуть два помаранчевих, а тут іде червоні. І фактично я вирішила просто скомбінувати. Мені дуже подобався червоний насичений, я вирішила дати, по всіх квіткам у мене буде однаково. Помаранчевий, червоний. Так само і тут буде помаранчевий, там помаранчевий, там буде червоний. Отже, я просто змінила розташування тих кольорів. Тут би мало бути два помаранчевих або два червоних. Я скомбінувала. Так, і зараз вам ось так, якось так би воно мало виглядати. Ну, звичайно, де темні кольори трішки видно просвіти. Хоча я тут, де зашивання, я використовую в три ниточки. Спочатку я пробувала зашивати цю серединку жовтим в дві нитки. В дві нитки дуже просвічувало, мені не сподобалось, я спорола повністю і зашила в три нитки. В три нитки набагато краще. Тепер давайте коротесенько розкажу вам про нитки. Так, всі ниточки я зберігаю в такій коробочці від ДМЦ. Металева, дуже зручно, тому що я знаю, що всі нитки, які потрібні на цей процес, я собі поскладала їх у цю металеву коробочку, і чи я буду вишивати це, наприклад, цього тижня, чи не виходить мені. Я все склала і знаю, що всі нитки в мене на місці. Отже, коротесенько розглянемо, які тут є номерів. Повторюю ще раз, вказано не було. Ми підбирали просто по схемі наближено, або просто мені дівчата з магазину рекомендували, який би було краще підібрати. Отже, є такі фіолетові, Фіолетові відтіночки. Так, це є в нас, хвилинку. Так, 154-й. Це є в нас 154-й. Я буду назад складати сюди. Так, це є в нас вишневий, тільки він тут виглядає дуже-дуже світлий, але насправді він темніший. Це є 814-й. Ось такий золотистий, це буде в нас 783-й. Синій 312-й, мені дуже подобається оцей синій колір. Так, це вишневий, чорний звичайний, жовтий такий, яскраво жовтий, так, тільки я десь його номер вже закинула, але я ще тут собі на палетку перемотала. Так, зелений. Зелений у нас є два відтінки. Це такий світліший, тобто салатовий. Салатовий у нас 988, темно-зелений 890. Так, і помаранчевий. Помаранчевий ми вибрали такий яскравий, це 740. Ну і фактично решта всі відтінки повторюються, тому що ми деяких, бачите, чорних багато потрібно, їх тут 5 чи 6 мотків. Ось таке багатство. В деяких по 2, по 3, по одному. І я собі все зберігаю в коробочці. Дещо нарізую собі на оцю планшетку. Якщо беру пасмо, розділяю, так, беру 3 ниточки і решта 3 я собі попідписувала. І тут все позакріплювала. Досить зручно. Ось такий процес. Тут в мене голочки зберігаються. І на даний момент в мене вишито майже, не повністю. Перший елемент рукава – це квітка. Їх є 4, нагадую ще раз. Тільки ще залишилось ці пелюсточки вишити. Отже, така в мене робота на даний момент. Вишиваю я із задоволенням, але, звичайно, ще би більше часу було, так? Кожна вишивальниця зрозуміє мене, яка ще, крім вишивання, має і якусь роботу вдома, і ще якщо працює на роботі, не так то легко виділити час. Але трішечки, півгодинки, годинку, півтора, це вже мені приносить задоволення, тому наразі ось так виглядає мій процес, над яким я працюю. Можливо, буду трішки відлучатися на вишивання новорічних сюжетиків від Волшебної страни. Побачимо. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб дивитися наступні відео. Бажаю всім творчих успіхів, миру нам, спокою і все буде Україна. Слава Україні!